Вас вітає Тетяна із Дніпра. Сьогодні покажу вам ось такий томат "Рожева перлина". Ну, на самому ділі, насправді томат, бачите, він не рожевий. Але пишуть, що сорт любительської селекції дає щедрий врожай красивих плодів рожево-перламутрового кольору. Ну, ви бачите, що колір не зовсім рожевий і не перламутровий, а такий червоний. Сорт низькорослий, він такий розлогий, і плоди у нього до 150 грамів. Ну, мої підв'язки він не витримав і впав, ульогся. Ну, нічого, нехай лежить. А зараз ми зірвемо плоди і зважимо, скільки ж важить цей плод, цей томат. Ось такий він. Такий величенький. Ну, зараз подивимось, що там у нього внутрі. Який він, соковитий чи не соковитий. І так, зважимо наш томатик. Ось що томатик. Важить він 203 грама. А заявлено, що томати до 150 грамів. Він перевищив свою вагу. Ну, це ж дуже добре. Це ж багатше буде урожай. Так, розріжемо його. Ось такий всередині. Такий шматочок зараз я скуштую. Особливого смаку я не почула. І оці якісь там прожилки білі, вони трошки жорстковаті. Ну, не знаю, буду я саджати в наступному році ці томати чи не буде. Не буду, може, для томатного соку вони і підуть, бо вони такі дуже великі. Ну, багато плодів на томаті, дуже великі плоди, і, мабуть, буде такий сок, ну, томатний, нормальний. Так що не знаю, що буде. Чи буду, чи не буду, ще буду міркувати. Ще є час до слідущої посадки.